Дорогі українці, українки, сьогодні дві наші області, робота в громадах. Спочатку наша Харківщина, а тепер Полтавщина. Почав цей день наших воїнів Сил спеціальних операцій. Сьогодні їхнє професійне свято. Це один із найбільш сильних елементів наших сил оборони, дуже результативний. Багато про це зараз ще не розкажеш, тільки після війни можна буде розповісти про все, що вдалося українським ССО. Вони діють на фронті, на окупованій території, задіяні дуже серйозно і після 2014 року, після 24 лютого на багатьох напрямках. Від битви за Донецький аеропорт до боїв за Гостомель, Херсонщина, Харківщина, Донеччина. Пишаємось силами спеціальних операцій. Були сьогодні з командою у місті Дергачі нашої Харківщини. Важливо, що це один із хороших прикладів таких, як почали відновлювати нормальне життя. Я вдячний усім, хто задіяний у відбудові житлових будинків, хто підтримує людей, хто зберігає робочі місця та роботу підприємств наших українських і в Харківській області, у всіх наших регіонах. Провів нараду в Харкові передусім щодо безпеки та енергетичних питань. Енергетика – одне з перших питань завжди. Розуміємо, як поступово, крок за кроком буде заповнюватись дефіцит електрики. Урядовці мають чіткі завдання і відповідальність там персональна. Проходження зими – це те, що готується зараз влітку. Працюємо над конфігурацією ППО так, щоб і у Харківщині, і у інших наших регіонів було більше захисту від ударів Росії. Головком Сирський, який також сьогодні брав участь в нарадах, та відповідні командувачі мають представити оновлену структуру роботи наших систем ППО, нові запити для партнерів, що саме маємо забезпечити до кінця поточного року. Була доповідь генерала Гнатова щодо захисту сходу нашої країни, наших дій, наших бойових можливостей. І сьогодні ж також була у нас Полтавщина. Зустрічі з підприємцями, з робітниками в рамках платформи «Зроблено в Україні», в тому числі і оборонні виробництва, багато ініціатив бізнесу, готовності компаній працювати заради держави, пропонувати нову продукцію. Ми будемо підтримувати все це та збільшувати державні замовлення. Сьогодні є підписані контракти, і вся наша українська продукція, і військова, і цивільна, кожне робоче місце, все це допомагає допомагає Україні вистояти. Дякую всім, хто зміцнює Україну. Дякую кожному, кожній, хто захищає українські інтереси, інтереси держави, інтереси людей. Слава Україні!